День, діти! Я рада вас усіх вітати. Посміхнемось всім навколо, небу, сонцю, птахам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Ось подивіться, діти, до нас на заняття завітало веселе та лагідне сонечко. А коли світить сонечко, то як стає навкруги? Тепло, затишно, все радіє. Ось подивіться, всі квіти веселі, а одна чомусь сумна, невесела, згубила свої всі пелюстки. Цікаво, що трапилося? Давайте дізнаємося, що з нею. Ця квітка незвичайна, це квітка прав дитини. Але недобрі люди забрали у неї всі пелюстки. І для того, щоб квітка знову засяяла своїми барвами, нам з вами потрібно повернути їй пелюстки. А для цього необхідно пригадати, які ви знаєте права дитини, виконуючи при цьому завдання. Чи готові ви працювати? Розпочнемо. Право, діти, це закон, який ніхто не повинен порушувати. А права дитини особливо. Адже діти, ви маленькі і не можете себе захистити самі. А про вас турбуються дорослі, щоб ви росли здорові і щасливі. Потрібно повернути квітці першу пелюстку, але для цього прослухайте, будь ласка, віршик. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Поміркуйте, чи в кожної людини є ім'я? А для чого людям ім'я? Так, щоб люди могли звертатись один до одного. Кожне ім'я звучить по-своєму особливо. Петрик, Марійка, Кіра. Звертатись до людей потрібно з повагою. Запам'ятайте, кожна дитина має право на ім'я, а також бути громадянином якоїсь держави. Давайте пригадаємо, як називається наша країна? Україна. Отже, ми є громадянами України. Ми і повернули квітці першу пелюстку. Перша пелюстка, діти, це право дітей на громадянство та ім'я. Крокуємо далі. Подивіться, будь ласка, на картинки. Хто зображений на них? Так, одним словом можна назвати, що це сім'я. Хто для нас найкращий? Мама й тато. Хто піклується про дітей удома? Мама й тато, тобто дорослі.
Чи може дитина жити сама? Чому? Тому що діти ще маленькі і не можуть про себе дбати. Поміркуйте, тільки дорослі мають виконувати всі обов'язки в сім'ї. Чи може і у вас мають бути свої обов'язки? Що ви робите для своєї родини? Добре, молодці. Поскладайте іграшки після ігор, не розкидайте одяг, потрібно допомагати своїм батькам. Сім'я – це великий скарб. Про сім'ю складено багато віршів, оповідань, прислів'їв. Ось послухайте. Сини і дочки одного дерева листочки. Нащо й ліпший клад, коли в сім'ї лад. У дитини заболить пальчик, а у мами серце. Дерево тримається корінням, а люди сім'єю. Пам'ятайте, кожна дитина має право на сім'ю. Отже, ми повертаємо нашій квітці другу пелюстку. Зверніть увагу на картинки. Що ви тут бачите? Лікар лікує дитину. Лікування – це наступне право, яке має кожна дитина. Тобто, тобто кожна дитина має право на медичну допомогу. Це наша третя повернена пелюстка. Дивіться, а оце діти в школі. Отже, всі діти мають право на навчання. Це ще одна пелюсточка. А оці картинки означають, що всі діти мають права на відпочинок. Тобто право дітей на відпочинок. Повертаємо квітці ще одну пелюстку. Наступне право – це право усіх дітей на захист. У світі діти є не тільки добрі люди, а є й люди злі, які можуть нашкодити дитині, іншим людям. Для того, щоб ніхто не зміг завдати шкоди дітям, є право на захист. Ось ми повертаємо ще одну пелюсточку нашій квіточці. Гляньте, як засяяла наша квітка різними барвами, смутку як і не було. Давайте пригадаємо та перелічимо всі права, які мають діти. Право на медичну допомогу, право на сім'ю, право на навчання, право на відпочинок, право на громадянство та ім'я і право на захист. Добре. Чи сподобалось вам сьогоднішнє заняття?
Що подобалося найбільше? Я вам пропоную намалювати веселу квітку прав дитини. А ваші роботи батьки сфотографують і надішлють мені у Viber. А на цьому я з вами прощаюся. До побачення! До нових зустрічей!